Доброго вечора, ми з України.
Друзі, привіт усім! І так, в нас стартував режим е, Вафлінтрагер Спадщина. У нас появились стартери інженера, в нас появилась ось прогресія. Якщо ми будемо грати в задоволення, і так собі просто будемо отримувати ось такі нагороди, які ви можете бачити. А в цьому відео я покажу, чи варто, чи краще не варто, а приберегти е, кровно зароблені на новорічні праздники, чи потратити їх сюди на старт інженера, якщо вони дійсно класні. І так, є в мене п'ять ключиків. Зараз ми з вами спробуємо відкрити так звані коробочки, сундучки, портали і подивитись, що ж все ж таки нам з них випаде. І так, починаємо. Ну, сподіваємося, звісно, на хороше, на прям танки, на мафлю. І так, сто голди і сто тисяч срібла. Так як в мене не вистачає золота, ми будемо проходити далі, забирати і проходити далі. Міняти не будемо. Так, один ми вже відкрили. День прямака і сто голди. Ну, таке собі, звісно, ну, але змушені забрати, бо не вистачає на обмін. Так, затамували подих. сто, о, сім днів прямака, це до... <clears throat> доволі непогано таке за таку ціну. І, в принципі, можна було б обміняти, але ладно. Попробуємо, що в нас далі буде. Так, Шве... Швеція, учебна брошура. Нащо вона нам? У мене їх ціла купа, я їх не встигаю використати. Давай далі обміняємо. За двісті п'ятдесят голди, нехай буде. М, сто тисяч срібла. Тоже такий собі, звісно, заробіток з цих контейнерів. Так, далі в нас. <laughs> Ого, демонтажний набор! Та ви що? Це саме лучше, що може випасти в лапках. Це сама ненужна хрень. Давайте обміняємо. Так. Ха, міняти демонтажний набор на демонтажний набор. Оце удача. Коротше, друзі, от і все. Закінчились мої контейнери, підведемо підсумки. Не відкривайте, не купуйте, тому що безполезна штука. І вам ще треба хоча б сорок три, щоб гарантійно випав. Але, як ви бачите, за п'ять нічого толкового, крім сім днів прямака, не випало. Так що підписуйтесь, ставте лайкусери, коробочки не купляйте, не відкривайте, краще збережіть на новий рік. Всім вам гарного дня, щасливо!